Виконуємо номер 978 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши значення y, які кратні числу 3, але не кратні числу 9, для яких справджується нерівність. Y більше, ніж 116, але менше, ніж 145. Запишемо спочатку ті значення, які задовольняють нашу нерівність і які діляться на 3. На 3 діляться всі ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на 3. Знайдемо суму цифр в числі 116. 116, сума цифр у нас 8. Отже, наступне число, яке на одиницю більше, ніж 116, це 117, має суму цифр 9 і воно ділиться на 3. Наступно додаємо 3 до числа 117. Це буде 120. Тепер до 120 додаємо 3. 123, 126, 129, 132, 135, 138, 141 і останнє це буде 144. Додамо ще раз 3, буде 147, не задовольняє нашу нерівність. Це ми виписали всі ті числа, які діляться на 3, кратні числу 3. Але в умові стоїть таке питання, але не кратні числу 9. Отже, тепер ми повинні вибрати серед цих чисел ті, які діляться тільки на 3, але не діляться на 9. Запишемо суму цифр кожного з них. 9, 3, 6, 9, 12, 6, 9, 12, 6 і 9. На 9 діляться всі ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на 9. Отже, на 9 ділиться 117, 126, 135 і 144. Ми ці числа прибираємо і виписуємо ті, які діляться тільки на 3, але не діляться на 9. І y дорівнює у нас 120, 120y дорівнює 123, Y дорівнює 129, y дорівнює 132, y дорівнює 138 і y дорівнює 141. Отже, ми записали значення y, які кратні числу 3, але не кратні числу 9, для яких справджується нерівність y більше, ніж 116, але менше, ніж 145. Номер 978 виконано.